Історія, яка позує для селфі. Нині музеї по всьому світу відчинили свої двері для шанувальників мистецтва та вдалих кадрів. Краєзнавчий музей не виключення. Нинішня акція популяризує музейні колекції, а також засвідчує, що історія – це не нудні експонати в пилюці, а захоплива подорож у часі.
Кожен відвідувач може обрати експонат, який йому запав найбільше до серця, зробити з ним селфі, виставити у своїй соцмережі і, власне, зробити тег на наш музей. Насправді музей – це дуже цікаво, адже це, по-перше, збереження традицій, культури, нашого мистецтва, це наша ідентичність, яка, власне, зберігається в цих стінах. І ми намагаємося якомога більше долучити людей, щоб, власне, не було цього занепаду.
День музейного селфі – чергова можливість нагадати людям про важливість української культури. Засновниця флешмобу британська активістка Мар Діксон вважає, якщо бодай одна людина, яка ніколи не відвідувала музеї, зробить галерейне селфі, то це вже позитивний результат.
Акція досить є такою новою, їй 11 років. Вона виникла у Британії і набула світового масштабу. Тобто це є День музейного селфі, це є міжнародна акція. Ця акція, мета її популяризувати музеї, вкотре нагадати людям, що є такі заклади, що приходили, дивилися, цікавилися.
Обласний краєзнавчий музей вже декілька років поспіль долучається до цього флешмобу. Як правило, його відвідувачі охоче знімкуються на фоні історичних експонатів. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.